Львів втратив три з половиною мільйона гривень. Ці кошти мали б надійти як плата за оренду комунальних приміщень, які використовує міська філія Укрпошти. Проте депутати на останньому засіданні сесії міськради надали Укрпошті пільгу і встановили розмір орендної плати – одна гривня на рік. Мотивували це тим, що такі пільги мають усі державні підприємства. Проте у попередні роки за оренду приміщень Укрпошта платила саме три з половиною мільйона на рік. Щоправда, на цю ухвалу міський голова наклав вето. Нині Укрпошта орендує сорок комунальних об'єктів у Львові. Загалом це близько шістнадцяти тисяч квадратних метрів площі. Дії міських депутатів в управлінні комунального майна вважають корупційними.
Будь-яка пільга суб'єкту господарювання, відносно неї є чітко виписано законодавство, зокрема корупційне. Не може, не може будь-хто з чиновників, будь-хто з людей, наділених владу, владою, будь-якому суб'єкту господарювання надавати ту чи іншу пільгу. Ось, тому я думаю, що тут і реагування прокуратури буде в частині корупційного законодавства.
Недоотримані три мільйона п'ятсот тисяч гривень були закладені у дохідну частину цьогорічного бюджету. Це десята частина від загальної суми, яку місто збирає з оренди комунальних приміщень.